Знову вітаємо на Reality Glitch, де ми розплутуємо нутки, які ткуть тканину нашого сприйнятого світу. Сьогодні ми досліджуємо силу, настільки всепроникну, настільки глибоко вкорінену у людській досвіді, що ми часто не помічаємо її глибокої здатності формувати не лише наші думки і почуття, але потенційно і саму нашу реальність, силу вигадки, як вигадкові історії, уявні світи та створені персонажі можуть справді змінювати хід реальних життів і траєкторію історії. Від найдавніших міфів, прошепочених біля вогнищ, до розлоглих кінематографічних всесвітів сьогодення, люди, по суті своїй, є істотами, які розповідають історії. Ми осмислюємо світ через наративи. Вигадка надає нам фреймворк для розуміння самих себе, наших суспільств і нашого місця у космосі. Ці історії не просто розвага, а це лінзи, крізь які ми бачимо і інтерпретуємо все. Вони садять сін на уродючий ґрунт нашого розуму. Задумайтеся, наскільки глибоко вигадані наративи можуть укорінювати вірування і цінності. Героїчні епоси, які визначають мужність та самопожертву, застережні казки, що попереджають про гордість або жадібність, романтичні саги, які формують наші ідеали любові та партнерства. Ці історії, засвоєні часто у наші найформувальніші роки, стають частиною нашої внутрішньої архітектури. Вони інформують наш моральний компас, наші прагнення і навіть наші упередження, часто діючи на підсвідомому рівні, тонко скеровуючи наші вибори і судження у реальному світі. Вигадка – це потужний двигун емпатії. Вона дозволяє нам стати на місце інших, пережити життя, культури і перспективи, кардинально відмінні від наших власних. Уявляючи себе на місці персонажа, ми можемо відчути його радості, його печалі, його боротьбу. Цей уявний стрибок може руйнувати бар'єри, виховувати співчуття та розширювати наше розуміння людської істоти. Одна добре розповідана історія може зробити більше для зміни сердець і умів щодо соціального питання, ніж тисяча сухих статистичних даних.
І ця зміна перспективи може перетворитися на реальні дії. «Хатина дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу часто згадується як роман, який потужно підживло аболіціоністський рух. Джунглі Аптона Сінклія викрили нашарани м'ясопереробної промисловості і призвели до значних реформ у сфері безпеки харчування.
Вигадкові утопії, антиутопії надихали покоління прагнути кращих суспільств або чинити опір деспотичним режимам. Історії можуть запалювати рухи, кидати виклик несправедливому статусу кво і буквально переписувати майбутнє, надихаючи людей будувати світ, про який вони читали, або запобігати тому, якого бояться. Існує також захоплюється взаємодія між вигадкою і концепцією самосправджуваних пророцтв, або навіть свого роду наративного плацебо-ефекту. Якщо ми інтерналізуємо історії про наш власний потенціал до успіху, стійкості чи любові, ми можемо підсвідомо діяти так, щоб ці наративи втілилися в життя. І навпаки, якщо ми нас оточують і ми поглинаємо історії обмежень чи жертвеності, вони теж можуть стати самонакладеними реальностями. Історії, які ми розповідаємо собі про себе, часто запозичені з вигадок, які ми споживаємо, мають глибоку силу формувати те, ким ми стаємо і чого досягаємо. Розгляньте величні спільні вигадки, що лежать в основі наших суспільств. Поняття грошей, націй, законів або навіть корпорацій. Це, по суті, історії, які ми колективно погоджуємося вірити, і завдяки цій спільній вірі вони мають величезну реальну силу. Клаптик паперу має цінність лише тому, що ми всі віримо в історію гроші. Кордон існує тому, що ми згодні з наративом національної держави. Вся наша цивілізація побудована на шарах таких узгоджених вигадок, що демонструє їхню неймовірну силу організовувати і спрямовувати людську поведінку в масовому масштабі. І це глибокий вплив також несе з собою відповідальність. Оповідачі, чи то романісти, кінематографісти чи розробники ігор, володіють тонкою, але значною силою. Наративи, які вони створюють, можуть підносити і надихати, або увічнювати шкідливі стереотипи і обмежувати розуміння. І як споживачі вигадки, наш вибір щодо того, з якими історіями ми взаємодіємо, які наративи ми дозволяємо формувати наш світогляд, також має значення. Ми не просто пасивні одержувачі, ми активні учасники співтворіння сенсу. Тож вигадка – це набагато більше, ніж просто ескапізм. Це лабораторія людського досвіду, це дзеркало, що відображає наші найглибші сутності, і потужний інструмент, який може і дійсно глючити, переформатовувати і перевизначати нашу реальність. Межа між уявним та реальним, можливо, більш проникна, більш дивовижно розмита, ніж ми часто наважуємося визнати. Історії, які ми цінуємо, стають життям, яке ми живемо. Казки, які переносять нас, персонажі, що живуть всередині нас, наративи, що ліплять наш світ. Який твір вигадки найглибше змінив вашу реальність або ваш світогляд? Діліться вашими трансформаційними історіями у коментарях нижче. Не забудьте вподобати, підписатися і продовжувати досліджувати потужні глючі між уявою та існуванням разом з нами на Reality Glitch.